Перед тим, як поїхати додому в Україну, звичайно, я мала трішки підготуватись. І найголовнішим у цій підготовці було приготувати всі заготовки для того, щоб кавалер змог проіснувати ще 2 тижні.
Холодильник порожній, може перемогти телевізор.
Тому, щоб уникнути всеможливих виразок та розладів шлунку по моєму приїзду, я вдосталь наліпила його улюблених пельменів, вареників з картоплею, зробила піци. На перший час відварила макарон, паста а-ля карбонара, а також зробила заготовки сирників. До всього цього я також випрала всі речі та поміняла постільну білизну. Для того, щоб його коханки могли спати на чистій подушці та не ломали собі голову, що приготувати на сніданок. Юля вже все підготувала. Але якщо без жартів, то все це він може приготувати сам, а іноді навіть смачніше, аніж я. Бо мені, слава Богу, пощастило, і він не являється якимсь побутовим інвалідом. Просто в нашій родині прийнято поважати один одного та підтримувати. Тому я намагаюсь трішки поліпшити йому життя, щоб після роботи він не стояв на кухні, а міг трішки відпочити та зайнятися своїми справами. Ми підтримуємо один одного в нашому розвитку, тому коли я знімаю рецепти, він мовчки витирає посуд. Я вірю,